Два народи, один світогляд. Вдруге Херсонщина приймає друзів із Литви. Цього року більше гостей, більше заходів і можливостей обміну думками, дослідженнями, культурним надбанням і просто спілкування. Крім підтримки України у нелегкі часи виборювання незалежності на рівні держави, литовці привезли добрі слова і побажання всім херсонцям.
Мы сегодня говорим на литовском «декуй», а вы говорите очень похоже. У нас есть подека, у вас есть подяка. Так что общий фундамент остался, естественно. И по моим глазам я очень рада, что очень большой ценой, естественно, но Украина стала, вытянула позвоночник и подняла голову.
Україна, Литва крізь віки. Першими розпочинають Дні Литви на Херсонщині вчені, провідні історики і археологи України і Литви. Гості з Прибалтики знайомлять зі своїми науковими працями про спільну історію двох народів від 14 до 16 століття. Вільнюський університет видав книгу «Українсько-литовська доба», в якій розповідь починається з 1323 року, з того періоду, коли Литвою правив Шварна, син Галицького князя, а потім настав час Великого князівства і тривав до 1569 року.
Эпоха длится почти 200 лет, литовская эпоха мы называем. А после Люблинской унии уже историография считает, что это была польская эпоха. Но, кстати, это же была Жечпосполита, Речь Посполита, и Литва тоже была. И наша, как сказать, исторические наши связи продолжались.
У народів є спільні святі, хоч сповідують різні течії християнства. Після підписання Брестської унії київський митрополит переселився і жив у Вільнюсі. Разом з Йосафатом Кунцевичем, який був долучений до лику святих, митрополит Йосиф Руцький заснував орден святого Василя греко-католицької церкви. Вшановують литовці і гетьмана українських козаків Костянтина Острожського. А на фасаді університетського приміщення, де працює Генутія, встановлена дошка Великому Кобзарю, який у юні роки тут навчався.
В этом году мы осенью будем праздновать 400 лет. Просто будет большой праздник. И костел Святой Троицы, это греко-католическая церковь, или костел, можно так сказать, так, принадлежит сегодня украинцам. Тоже мы и сегодня вместе с ними ходим там и молимся, и поддерживаем Украину. А сейчас тоже есть проект, мы будем упомянуть, как сказать, памяти Памятную доску поставить гетману Великого княжества Литовского Константину Острожскому. Также это украинец, так вот он тоже там имел свой двор в Вильнюсе, и мы стараемся вот все увековечить.
Середньовічна Європа. Монголо-татарське військо відкинуто за Дніпро. На сторожі кордонів Великого князівства Литовського стоять вартові на вежі. Литвини не чинять утисків православних жителів причорноморських степів, не насаджають свою віру. На території нинішньої Херсонщини як мінімум три місця, які пов'язані з часами Великого князівства Литовського. Станіслав, де знаходили монети литовських князів, Тягинка, де на городищі у митниці Вітовта були на службі козаки. Єдиний нерухомий об'єкт, який залишився з 14 століття практично незруйнованим. Вежа Вітовта, село Веселе Бериславського району.
Є вузькоісторичний, бо це період 14, 15, 16 століття, коли разом з литовцями ми скинули монголо-татарське іго і йшли до берегів Чорного моря. І ми досліджуємо цей період історії. І якщо ми хочемо відродити свою Україну, створюємо свою модерну націю, ми ж маємо знати історію, ми маємо її любити і маємо виховувати нове покоління. І саме зараз, де ми знаходимося, це одне із самих таких історичних місць. Тут, в принципі, навколо сплошна історія. Історія України, історія литовців, історія взагалі Центрально-Східної Європи. Бо саме ці місця, це фактично тут проходив один із частин Великого шовкового шляху. 80% всіх основних переправ відбувалося саме в цій зоні, бо тут були найкращі переправи. І де ми зараз знаходимося, то сплошна історія.
Вежу Вітовта називали у часи князя Трубецького, який розбив тут виноградники і побудував шато баштою Трубецького. Так, він доклав зусиль. Верхня частина добудована за його наказом. Завдяки проведенню днів Литви на Херсонщині ще торік виник інтерес до історичного об'єкту. Виявляється, до 2016-го він не був у реєстрі пам'яток і не охоронявся державою. Зусиллями громадських діячів, особливо голови Новокаховського товариства охорони культурної спадщини Тетяни Євсеєвої, були відіслані зразки розчину зі стін і Вітовта вежа занесена до реєстру нерухомих пам'яток місцевого значення XVIII століття. Але дослідження триватиме, щоб довести, що об'єкт більш давній.
Когда ее включали в реестр, было два приказа Минкультом издано. Первый приказ – это о том, что включить как памятник местного такой-то ее охоронный номер, а второй приказ – рекомендовать на памятку национального значения. Но чтобы ее включили в памятку национального значения, обязательно должны быть археологические раскопки, то есть подтверждение археологического слоя. А вот с археологическими раскопками вам рассказал Александр Владимирович, проблема такая, что как бы то, что можно сделать общественностью, включить в памятники, там какие-то документы собрать, поставить здесь что-то там, знаки, повесить флаги, да, а археологию общественность не потянет. Это такие деньги, которые, ну не знаю, не будем мы ходить с собой и собирать там несчастных 70 тысяч гривен, наверное, всего это надо будет. Вот, хотя Тут вот двояко. Деньги дает застройщик, а мы выступаем против строительства Каховской ГЭС и не хотим, чтобы она тут строилась.
Активістам вторять науковці. Друга лінія Каховської ГЕС, що, як планується, підступить до самої вежі, зруйнує її. Споруда, що простояла 6 століть, може бути втрачена. Як не дивно це прозвучить, але ми маємо завдячувати відсутності коштів на реалізацію цього проєкту. Лише це стримує охочих почати будівництво. Ще Олександр Довженко, який почав знімати кінофільм про будівництво Каховської греблі, писав: «Наше нове море, наше нове горе». Скільки сіл було затоплено, скільки пам'яток старовини. Щоб врятувати вежу, активісти продовжать стукати у двері.
Несмотря на то, что уже есть и письма, и обращения к президенту, в кабинет министра, и ученые, и экологи просто бьют тревогу, что настолько ухудшилась экология, настолько Каховское водохранилище, ну, портит природу, потому что это дренирующее водохранилище. Треть воды уходит просто в землю, уходит в подземное и загрязняет грунтовые воды, загрязняет питьевые слои. И то, что она не нужна, тем более вот такого запаса воды уже нету, что надо вообще его спускать. Сейчас водохранилище рекомендуют спустить вообще на треть, чтобы вода ушла отсюда и не так размывались берега и менялась экология берега. Поэтому все ученые не видят в этом. Уже письма и с подписями и граждан, и научных. И сейчас, насколько я знаю, собираются обратиться в международную экологическую там комиссию, или как это называется, с тем, чтобы они дали оценку. Как бы международная организация дала оценку вот этому строительству, которое намечается Украиной.
День другий днів Литви – це спілкування провідних науковців України та Литви про матеріальну пам'ятку часів Великого князя Вітовта. І це лише початок роботи вчених обох країн. Яким би не був віддаленим від нас час існування на дніпровських берегах кордонів і укріплень литвинів, єдиний нерухомий об'єкт треба дослідити. Вчені готові, але без фінансової підтримки держави і місцевої влади розкопки не відбудуться. Кошти на їх проведення не такі вже й великі. Це, що називається, внесок у нематеріальне, але від цього не менш значуще. Хто знає, що може приховувати культурний шар.
Ученые – это как дети, они, так сказать, не приносят никакой материальной пользы, они только затраты требуют, к сожалению, но это во всем мире так. Наука, фундаментальная наука – это затратное дело, и, конечно, государство должно в этом помогать. Исследования здесь возможны в двух направлениях. Это документальные исследования, архивы, чертежи, всевозможные упоминания и так далее. И самое главное, археологические исследования, потому что для того, чтобы назвать возраст этого сооружения, его конструкцию, насколько в данный момент он вырос культурный слой, насколько она погружена в землю и так далее, и так далее. Все это можно исследовать только с помощью археологических раскопок.
Вчені з Литви, які вперше приїхали на Херсонщину, дивуються, що так далеко від їхньої батьківщини знають ім'я великого Вітовта та існує вежа з тих часів.
Эта башня для меня очень интересный и странный объект, потому что до недавнего времени они вообще, ну, я лично ничего не знал, и я думаю, что в научной литературе тоже она не обсуждалась, и то, что сейчас на нее обратили внимание, это, конечно, означает, что нужно это исследовать, потому что здесь, если, как говорится, это башня Витовта, то это очень уникально, и это надо доказать, это надо знать точно, а не только по догадкам. Значит, нужны археологические раскопки.
Перші дні Литви, незмінним ініціатором і організатором яких була і залишається Наталя Бімбірайте, запустили механізм і залучили стількох небайдужих, що захід вже на другий рік став масштабнішим і все більш людей до нього залучені. Навколо 600-літньої вежі, про яку хтось чув, а хтось і не знав, виник цілий рух людей, які хочуть, аби вона стала визначною пам'яткою, визитівкою і символом дружби двох народів.
Особисто я вірю, що нам вдасться включити цю пам'ятку в реєстр національного значення пам'яток, ну і бо вона на то заслуговує. І нам не можна її втрачати, і не можна допустити шкоди башті самій вежі. І взагалі вся ця територія, вона унікальна з наукової точки зору і дуже величезний тут є потенціал розвитку туризму.
Символами місцевих активістів і представниками культурного центру на вежі майорять державні прапори України та Литви. Встановлений пам'ятний знак поблизу історичної пам'ятки. Литовці дуже цінують свою історію і те, як небайдужі українці ставляться до неї.
Радует то, что здесь сегодня подняты две флаги, что Витовт имя в Херсоне говорит, что херсонцы эту башню хочет сохранить и что делает все, чтобы здесь было памятное место, что эта башня была сохранена для следующих потомков, потому что это очень важно, потому что это действительно башня Витовта и князей Трубецких перестроена вверх, то есть реставрирована, пишется так. И вот это очень важно, что наследство Великого княжества Витовта здесь, в Херсоне, Уважают, любят и хочет сохранить. И я надеюсь, что при стройке новой линии ГЭС эта башня и останется жить, что она не будет затоплена.
Біруте Вальоніте – людина-легенда для незалежної Литви. 1990 року республіка першою у СРСР заявила про бажання вийти зі складу імперії. Пані Вальоніте була активним членом литовського руху відродження, однією з тих, хто був підписантами, сигнатарами Акту незалежності Литви і обрана до відновленого Сейму Литовської республіки. Багато років Біруте подорожує історичними місцями Великого князівства Литовського. Так, накопичений матеріал про спадщину у різних країнах вилився у фотоальбом у 3 томи, третій – про Україну.
Это сколько я могла собрать в Украине фотографии, фотоальбом, которые есть сфотографированы мною, те оставшие архитектурные памятники, которые сохранились до наших дней. Тут вообще нет городищ, нет других то, что не сохранилось. Правда, есть некоторые объекты, которые очень важны для нас, и место сфотографированного, чтобы зафиксировать само место. А так альбом на трех языках, то есть на литовском, на английском название и на украинском языке. Хотя тогда как такого языка не существовало официального, но потому что сейчас Украина, и вот такие названия. И очень короткий текст об каждом объекте.
Найбільша фортеця у Кам'янець-Подільському, є у Луцьку та Володимиро-Волинському. У міській центральній бібліотеці імені Лесі Українки відбулась презентація величезної праці 10 років життя «Велика Литва. Том Україна». Бібліотека як освітній центр стала майданчиком для численних зустрічей у рамках Днів Литви в нашій області.
Безліч областей України, практично всі вони, окрім крайніх східних областей, мають такі пам'ятки. Це почнемо зі знаменитого Любартового замку в Луцьку, який зображений на банкноті в 200 гривень номіналом. І це безліч інших пам'яток Києва, Поділля, Центральної України і Південної України також, тому що влада Великого князівства Литовського простягалась до берегів Чорного моря, від сучасного Дністра до Дніпра. Відповідно, це Одещина, це Херсонщина, це Миколаївщина. І от тоді вперше з'являється історична згадка про Качибей або Хаджибей, тобто сучасну Одесу. І тоді ж вперше з'являються спогади про укріплення литовські, укріплення на території Херсонської області також.
Дні Литви на Херсонщині проходять за підтримки почесного консула Литви в Херсонській та Миколаївській областях Віктора Григоровича Попова. Його як людину ділову цікавлять економічні питання і досвід литовської сторони у розвитку національної економіки.
Мы очень рады, что такая профессиональная численная делегация приехала, и как раз людей, которые могут нам объяснить, где наши ошибки за столько лет, за 600 лет, почему мы, уйдя с правового поля, с общей экономики, сегодня ушли к тому, что Сегодня, ну, цифры там говорят сами за себя, что ВВП на душу населения сегодня в Литве 15,8, у нас 2000. То есть как так получается, что в 7 раз мы сегодня меньше производим продукции, валовой внутренней продукции на каждого человека? Что произошло? Вот поэтому как раз в этой динамике тут экономический как бы блок, но исторический, это уже специалисты скажут. Поэтому спасибо им за приезд.
Від економіки до культури. На театральний фестиваль Мельпомена Таврії литовці привезли виставку робіт Мікалоюса Чюрльоніса «Той, хто приносить вість». Художник, композитор, поет, письменник і публіцист – унікальне явище в європейській культурі, литовське наше все. Помер дуже рано, у 35 років, але за 9 років встиг створити більше 300 музичних творів і 400 творів живопису, графіки і художньої фотографії. Будинок Чюрльоніса у Вільнюсі представив у Херсонському театрі імені Миколи Куліша фотографії, зроблені під час перебування на Кавказі в Анапі.
В Литве говорят, что это первые модернистические такие фотографии. Они на крае с графиком, с графическими работами. Потом это тоже вот 40 работ фотографий Чюрлёниса.
Розповідають, що на одній із конференцій астрономів хтось із вчених побачив картини Чюрльоніса і сказав: «Так це ж точна копія того, що ми бачимо у телескопи». Цикл робіт «Створення світу», космологічний погляд художника на утворення Всесвіту. Роботи свого знаменитого прадіда представляє Рокас Зубовас.
Создание мира очень важно не только для Чюрлёниса, но и для всего развития мирового искусства, так как он там, Чюрлёнис, как очень приближается к абстрактному самовыражению, что как будто опережало развитие искусства где-то на 10 лет. В начале 20 века, работая где-то в Литве, потом немножко в Петербурге, в Варшаве, Чюрлёнис был одним из как будто пророков 20 века в своем музыкальном и в художественном искусстве. И вот мы думаем, что это важно не только для литовского зрителя, но это на таких глубоких уровнях очень как-то коммуницирует и с другими культурами.
Окремий цикл «Дивовижні музичні картини». З 1907 року художник почав давати своїм картинам музичні назви. «Соната моря» і «Зірок», «Фуга». Є три роботи, що демонструють різні підходи до теми невидимих сил, що правлять Всесвітом. «Істина», «Рекс», «Казка королів». В останній багато хто вгадує в образі королеви риси дружини Чюрльоніса Соф'ї.
Говорят, что Чюрлёнис рисовал Темперы, но это, ну, не совсем. Он, ну, темперы рисует тогда, когда ее разводит казеиновым клеем или каким-то белком, а это просто водой. И Чюрльонис, ну, не имел много средств, ему нужно было себя реализовать. И о сохранности он картин как бы и не очень задумывался, поэтому все это сделала его жена Софья Кимантайте, потом замуж вышла, стала Чюрлёнене, и она его наследием очень оберегала.
З Чюрльонісом-композитором, який вважав, що кожна форма мистецтва – це інше вираження змісту, творчості з великої літери знайомлять правнук митця Рокас Зубовас та його дружина Соната. Два музичних вечори за участі камерного оркестру «Гілея» та диригента Вільнюського театру оперу і балета познайомили зі спадщиною видатного композитора.
Литовці завжди себе дуже добре відчувають в Україні і також в Херсоні, не перший раз, але на цей раз дійсно дуже масштабна презентація литовської культури відбувається, Дні Литви в Херсоні. І ми презентуємо і музикантів, і письменників, і акторів, і істориків. Ну, я думаю, що це збагатило культурне життя Херсонщини.
Увечері херсонців чекали музичні й театральні вистави, а вдень вони могли познайомитись з культурою балтів безпосередньо у спілкуванні. Клуб реконструкторів «Лейтгіріс», перекладається як «лісова каста», розташувався на галявині поблизу театру. На вогню готуються чіпси з буряку з медом і пряностями. Дуже смачна закуска на виїздах. Накритий стіл для пригощання херсонців. Сьогодні на обід рагу з м'яса, чечевиці та овочів. Поряд у горщику фарбується пряжа, а на старовинному інструменті гедри виконує пісню про кохання.
Aš jau porą metų šitam klube esu ir nusprendžiau dalyvauti dėl to, kad mane traukia istorija, mane traukia ypatingai buities istorija.
У клубі я вже близько 2 років, тому що цікавлюсь історією своєї країни, історією костюма, тканин, сама пряду і плету, виготовляю одяг. У пісні співається про двох пташок, які живуть на одній гілці, п'ють і їдять з одного листочка, і про хлопця й дівчину, які теж їдять з однієї ложки і п'ють з одного кубку.
Ir aš šitam klube kaip tik ir dažau siūlus augalais, audžiu meilę. Tai pirmoj daly pasakoja, kaip sakalas ir gegutė suskrenda į vieną sodą, į vieną medį ir iš vieno lapo geria ir nuo vieno krūmo uogas valgo.
Так прийнято на литовському весіллі, щоб молодята все робили з одного посуду.
У клубі «Лейтгіріс» 20 захоплених історією, народними ремеслами, збереженням традицій молодих людей. Вони самі виготовляють одяг, взуття, фактично від нитки до готового виробу. У роботі використовують лише натуральні матеріали. Гедре і Ромінта демонструють вже пофарбовані нитки і готові ковдри й спідниці. Це жіноча частина. У чоловіків заняття суворіші. Власноруч виготовляють зброю і обладунки, щоб відтворювати бої балтів з орденом хрестоносців 13 століття. Ми показуємо бої балтських військ, які воювали проти хрестоносців, проти чужої віри й традицій.
Mūsų klubas jau gyvuoja apie 4 metus. Mes užsiemam istorinę baltų genčių rekonstrukciją, tai yra viskas ir karyba, ir amatai, ir vat, maistą pristatom, viską, ką sugalvojam.
Литовці останніми в Європі прийняли християнство, дуже довго зберігали автентичність. Ось такий щит був у балтів ще досить довго в той час, коли інші європейці мали інші щити.
Vėlai religiją priėmėm krikščionišką, buvom paskutiniai Europos klubo simbolika, Leitgiris.
Але вони перейняли його у литовців, оскільки він був зручним і добре захищав від ударів.
Va. Tai yra leičių giria.
Він виготовлений із сосни, зверху поклеєна лляна тканина, по обідку обшита шкірою.
Tokia kasta karių buvo.
У своїх сутичках реконструктори використовують турнірну затуплену зброю. Кожен воїн мав спис і бойову сокиру.
Это копье, вот это не моя, а моего друга моего. И вот одна копье было один из главных орудий оружий наших племенов, так же как и топор и у самых богатых воинов были мечи.
На четвертий день міжнародного фестивалю «Мельпомена Таврії» два театральні колективи з Литви представили херсонцям і театралам з інших міст свої вистави. Драматичний театр з Паневежиса – містичну, але реалістичну історію кохання «Саша винесе сміття». П'єса українського драматурга Наталі Ворожбит розповідає про героїв нашого часу перед обличчям української війни. Саша, підполковник, помирає від серцевої недостатності перед початком бойових дій. Він вважає, що смерть не є виправданням для того, аби не захищати батьківщину. Дружина і вагітна падчерка не хочуть ще раз пережити біль втрати. Жіночі переживання проти чоловічих принципів.
Я думаю, литовцы, как никто другие, понимают, что происходит, и участвуют, наверное, сочувствуют и переживают, и помогают всячески. И этот спектакль – это, наверное, подтверждение того, что тема вообще близка, наверное, не только литовцам, а вообще всем европейцам.
Вообще ситуацию войны, понимаете, я точно поддерживаю.
Народний театр «Пілайте» і художній керівник Даля Тарайліні вдруге в Херсоні. Пані Даля була однією з перших, хто підтримав проведення Днів Литви в області і візиту херсонців до себе на батьківщину. Наш щирий друг і обдарована співачка, акторка, режисер. Цього року нова вистава. Три жінки – бабуся, мати й донька – живуть у двох світах – зовнішньому, де все звично і буденно, і внутрішньому, куди не допускають нікого, навіть рідних. Кожна з них знаходиться напередодні круговерті. Так називається вистава.
Народ, люди, С кем мы встречались, они немножко, как говорят, меняются, не меняются, но идет вперед в своих убеждениях. И они настолько твердые, настолько цель такая, ну, устойчивая, что в этом году, с кем мы встречались, я сказала: вы скоро будете на той тропинке, которая называется «Настоящая свобода».